Так, доброго дня. Сьогодні вас вітають очисні споруди ПаркСайд. І сьогодні у нас непросте відео. Сьогодні з нами буде експерт, професіонал. Давайте зараз я його представлю, а потім розкажу, хто це. Михайло Володимирович Копко, компанія «РемСпецБуд», яка займається всіми питаннями щодо тих мереж, в яких щось тече. Це вода, каналізація, каналізація дощова, очисні споруди. Ну, що я не назвав, Михайло Володимирович, скажіть, що ви ще робите?
Інженерні мережі, всі, які потрібні там.
Інженерні мережі. Так, ну давайте тепер не так, щоб я, як вам тут розказував постійно на цих відео, тут щось приплило, туди щось пішло. Михайло Володимирович, розкажіть, будь ласка, коротко, як це все буде працювати, і потім покажете, що це за обладнання встановлюється.
Добре, значить, очисна споруда такого типу на Україні будується перше. За кордоном їх є досить багато, там сотні. Основний принцип очисної споруди: весь процес очистки відбувається в приміщенні. З приміщення вже виходить вода, технічна вода, яку, в принципі, можна використовувати для поливу або для інших технічних потреб. В чому заключається наша очисна споруда? Тут є речі звиклі, стандартні, по порядку. В цьому місці поки що об'єкт не обшитий. На вході в очисну споруду знаходиться грабельна решітка. Це якраз цей пристрій, який забирає все це з води. То, що люди мали би викинути в сміттєвий бак, тут та грабельна решітка це забирає. Після того, як ми звідти забираємо всі домішки, відходи більше, ніж 6 мм, вони тут побудуть звичайний бак, вода попадає в насосну станцію. Під нами знаходиться насосна станція, яка має біля 30 кубів, 300 кубів об'ємів, вона як і осереднювач. З насосної станції у нас стоки попадають на грабельну решітку.
Це вже друга грабельна річ.
Не грабельна решітка, а ситопісколовлювач.
Ага.
Ситопісколовлювачі ми забираємо пісок і ті речовини, які є менше 5 мм, що у нас забрала грабельна решітка.
А можна я покажу зблизька, щоб люди побачили, яка там конструкція?
Прошу дуже.
От дивіться.
Краще спереді.
Спереді, так? Добре.
Краще з цієї сторони.
Ага. О, дивіться, яка тут. Це все метал, так?
Ні, це пластик, так.
Це пластик, ага. Це...
Причому ту грабельну решітку можна ставити на вулиці, вона має спеціальні панелі з усіх сторін на вулиці зимою, щоб не замерзала вода.
Угу.
В нашому випадку ми напругу подавати не будемо, обогрівати приміщення решітки не будемо.
Ага. Тобто вона у нас всередині, вона буде в теплому приміщенні. Окей, добре. Тоді показуйте нам сітко-пісколовлювач, чи як він там називається. Це він, так?
Так, це у нас ситопісколовлювач, який звідти також ми ще не демонтували до кінця, будуть штеки, де будемо забирали пісок або це сміття, яке до 6 мм, що не забрала грабельна решітка. З цього ситопісколовлювача Вода попадає в реактор. От це приміщення цією трубою.
Ага.
Тут у нас стоїть спеціальний у нас двигун, який перемішує, треба розчинити ті відходи, щоб це була одна така рідина або грязна вода. А от тут саме головне, якраз наші аератори, в чому їх перевага? Очисна споруда, яка стоїть за кордоном, вона вже працює, по-моєму, 24 роки без жодної зупинки. Був один випадок, коли на пресі, до преси ми дійдемо пізніше, міняли підшипник. Далі жодних зупинок нема, тих аераторів міняти не потрібно. Вони, до речі, патентовані. Наша технологія – це є один круг, розділений стіною. От з цієї сторони вже є чиста вода, а розділений біологічними решітками.
Угу.
Ті біологічні решітки якраз дають згоду розділити наші зони слабокисневі, кисневі і так далі. Сам реактор побудований так, що тут осаду немає, грязь піднімається вверх. І от через ту трубу в кінці реактора вона попадає, от через цю трубу, яка наразі закрита, вона попадає в вторинний відстійник.
Ага, ага. Це ядро, це центральне, так?
Так, тут у нас ще є, ви бачите, тут є труби з аератори спеціальні перехідні, вони також патентовані, які йдуть з цієї зони, якби кінець, але там як є активний мул, ми його перекидуємо в цю зону, щоб постійно наситити необхідною кількістю активного мулу, щоб бактеріям даємо свіжу їду.
Угу. Я так розумію, що це частково не весь мул викидається, частково він використовується вторинно для того, щоб підкормити цю бактерію.
Так. Так.
Угу.
А от в цьому місці це якраз вторинний відстійник. Це у нас вторинний відстійник. В вторинному відстійнику наша вода, вже коли вода відсіюється, вона попадає от в той лоток.
Зараз я вам покажу його, цей лоточок.
Так, оцей лоток.
Ага.
Так.
Ага.
І тим лотком, от через цю трубу, попадає в лагуну. До лагуни ми не йдемо. То, що ви бачите конструкцію всередині, це є шкребок.
Ага. От.
От тут же осідає осад. Внизу цей шкребок.
Ага. От я зараз з цієї сторони його покажу, бо його тут видно добре.
Добре.
Бачите, там, я так розумію, якась м'яка частина і тверда метал, і плюс якийсь там брезент, чи як то називається, резина.
Це резина, гума, яка ми згортаємо той осад вниз і там пізніше викачуємо, куди він використовується, це буде пізніше.
Гума, ага. Ага.
Значить, в тому місці Ви ще бачите от такий пристрій. Тут, коли йде відстоювання цієї води, зверху буде піна.
Угу.
Ми ще тут до наших перил, пізніше до того містка, під'єднаємо труби, через які будуть йшла вода, як капельки зверху, щоб ту піну збивати, але все рівно ця піна буде. І от через цей пристрій, коли проходить шкребок, він піднімає цей флажок, і ця піна відходить в насосну станцію каналізаційну, де повторно йде на очистку.
Угу. Тобто піна, вона не може бути сконцентрована, і за рахунок того, що ви її відкачують, знову домішують, вона знову йде на переробку.
Вона так. До речі, от бачите ту пластину металеву.
Так.
Якраз піна, вона впирається в ту металеву пластину, а чиста вода, відносно чиста вода, вона йде під низ і через ці зубчики проходить цей лоток і туди стікає.
Під нею. І потім туди в лагуну. А наскільки вона чиста, оця вода? Тобто вона, умовно, очищена від чого? От тут зараз, перед тим, як потрапити в лагуну.
Ну, вона, умовно, очищена від тих відходів, що людина дає світу.
Ну, мається на увазі, більше вона почищена від бактерій, чи від хімії, чи від...
Ні. Якраз тут основним, як кажуть, основний працівник — це і бактерія.
Ага.
Бактерія, вона у нас нічого не пропадає, один одного пожирає. От те, що ми даємо світу, воно не випаровується, не висихає, його з'їдає бактерія.
Зрозуміло.
І от ми тут даємо, це фактично є природній процес, ми його просто прискорюємо. Тут у нас технологічний цикл, то, що воно десь за сутки, не за сутки, 18 годин проходить очистка.
Я зрозумів.
То, що прийшло через 18 годин, воно вже буде на виході умовно чисте, бо це психологічно використовувати воду для пиття.
А от скажіть таке глупе питання. От, наприклад, от тут у нас скільки там, ну, я не знаю, який тут об'єм, якщо порівняти з річкою. От якби люди скинули відходи ці в річку, в якій там нема спеціальних бактерій, там є своя екосистема. От за який би час вона очистилася до того стану, ну, скільки кілометрів річки там, чи метрів, чи що, як можна порівняти?
Мені тут важко відповісти на то питання, бо тому що для того, щоб бактерія добре працювала, вона тут працює, їй треба дати саме хороші умови, які мають бути.
Температура?
Так, це і температура, і повітря. Яка буде температура в річці і яка буде насиченість повітрям киснем води в річці, це ніхто не знає, бо різні умови. Там взагалі може бути, і вода буде киснути, гнила, смерділа і так далі.
Угу.
Запахи ті неприємні.
Тобто, я так розумію, і 10 кілометрів може не вистачити.
Може не вистачити, так.
Я поняв. Добре, ведіть нас далі.
Йдемо до лагуну. Ну, лагуну ми можемо побачити зверху.
Чи може звідси показати?
Вона ще якраз не така вже дуже готова. Значить, тут у нас є прохід, от там є лагуна. У нас є 5, 10 секцій, ну 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, і так 10 секцій є.
Угу.
Тут також будуть стояти аератори, буде стояти зложа, і тут буде рости рослини.
Я їх показував в одному з відео.
Ми знаємо такий термін, як гідропонічна лагуна.
Як називається?
Оце гідропонічна лагуна.
Гідропонічна лагуна.
От так вирощують салати в гідропонічній лагуні.
Ага.
У нас те же саме.
Я поняв.
Тобто, єдине, що там рослина може забирати те, що там ще бактерії не забрали, це ж якби добриво. Ну, допустимо, що можна так сказати. Але також тут вода відстається. Принцип ще тої гідропонічної лагуни, що тут дуже мала швидкість. Дуже мала швидкість, і той осад, який ще в вторинному відстійнику не відсів, ну просто ті домішки, вони падають на низ, і от через ці труби, бачите, сині труби, ми їх просто буде зверху кран спеціальною ручкою, де ми будемо зливали цю трубу, і воно також попадає в КНС-ку, і в КНС-ку знову піде, щоб пройти через прес і спресувати.
Я зрозумів. Угу.
Ну, тут, по-моєму, все. Йдемо тоді.
Тобто вода в гідропонічній лагуні вже максимально підходить до тої технічної, якою можна поливати, та?
Технічної води, звичайно, яку можна поливати. Оцей осад, який звідти ми забираємо, або цей мул, значить, він у нас через цю трубу, от через цю трубу тут буде стояти два насоса, і ми будемо цей мул використовувати для двох речей. Перше, саме звичайне, резервуар надлишкового мулу. У нас є резервуар надлишкового мулу, і цей резервуар, ті осади попадають.
Давайте зараз швиденько покажу його об'єм того резервуару. Хлопці, перепрошую. Ось. Скільки там кубів приблизно, можете сказати?
Ой, обана.
Гаряче ще.
Ну, я відверто кажу, тут до сотні кубів, тут багато також.
Ну, десятки кубів, коротше.
Ну, так, тут питання тільки стоїть, бо у нас після, звідси ми забираємо на прес, щоб ми могли, ну, як тоді говорили, що був випадок, що вийшов із ладу підшипник.
Угу.
Щоб ми мали можливість замінити підшипник, нам треба цей мул десь певний час зберігати.
Угу.
Ми тут зробили його трошки більше.
Угу.
Бо якщо взяти в чисту такої продуктивності, ми за добу будемо мали, ну, максимум 4 куба.
Угу.
Тобто, фактично, нам такого великого не треба.
Я понял.
Но у випадку ремонту, щоб ми мали час десь його зберігати. Він у нас може бути в вторинному відстійнику, може бути тут.
Тиждень, може навіть і два.
До речі, оті насоси також. Там є...
От після тої труби, я так розумію.
Так.
Ага.
Якщо нам мало бактерій в реакторі, ми той осад, активний мул, також даємо технологію. Там в нашій технології є і також деякі датчики, які контролюють цей процес.
Угу. Кількість бактерій, тобто ще є якісь датчики, які контролюють кількість бактерій.
Кількість бактерій, так само, як кількість кисню.
Ага.
Для технологій, в основному, як ми говорили, що Нам потрібно тепло і потрібен кисень. Тут у нас буде стояти 4 компресора.
Угу.
Якраз продуктивність тих компресорів буде регулюватися датчиком кисню. Датчик кисню якраз працює один компресор, 2 чи 3. І на якій швидкості. Тобто це економія електроенергії.
Зрозуміло.
Тобто, якщо взяти по аналогічні очисні споруди, як в Польщі СБР або наші очисні, ті типові ще совдеповські, от, по економії електроенергії це 2 рази.
Турбінка, як то кажуть. Угу. Угу.
Ми економимо електроенергію десь наполовину.
Супер.
Значить, з відстійника надлишкового мулу, оцей мул, пройдемо далі, попадає на прес. Ну, прес тільки сьогодні поставлено на п'єдестал, далі треба монтувати труби і так далі.
Угу.
От сюди у нас попадається активний мул, де відбувається, ми даємо вапно, щоб вбити залишки бактерій, які там є, і вони буквально в контейнерах, ми їх можемо вивозити або на рекультивацію.
Угу.
Поляки також возять це на поле як добриво.
Угу.
Так що,
Тобто, фактично, тут навіть такого відходу, який треба десь схоронити, то фактично і нема. Тобто, якщо буде можливість і це використати, ну, скажімо так, десь в сільському господарстві, то ми це обов'язково зробимо.
так,
А так його взагалі, я так розумію, взагалі небагато буде.
ми це небагато. Єдине, що тут є, це те, що людина мала викинути сміттєвий бак, то, що забирає грабельна решітка, і це то пісколовлювач.
То, що на грабельній решітці. Угу.
Ну, пісколовлювач, пісок. У нас не є загальна складна каналізація, де би був пісок з дороги.
Угу.
Але будемо вважати, що люди будуть робити ремонти і будуть використовувати якісь будівельні суміші, і там буде якийсь пісок, який треба буде забрати.
Ну, ясно. Ну, ми руками будемо будувати, ми розуміємо, що це мінімум 10 років ще до якоїсь там стадії заселення хоча б відсотків на 50. Я думаю, що ремонти будуть постійно, і я думаю, що ці очисні споруди будуть постійно під тиском великої кількості піску і всього такого іншого.
Так. Так. І от єдине, що треба десь вивозити, але це є саме звичайне сміття, побутове сміття.
Я зрозумів.
Ну, де в двох словах в загальному. Ну, лагуна в нас будується, але ж там ще трошечки роботи. Нам ще треба десь тут, ну, тижні 3 роботи.
Угу.
Я думаю, ми технологію закінчимо.
А скажіть, будь ласка, а які рослини будуть в цій лагуні? Ну, от мені просто цікаво, які ж такі рослини якісні, які ту бактерію переробляють? Можете хоч парочку назвати?
Ну, це тут не йдеться, будь-яка рослина, їй треба азот.
Ага.
Будь-яка рослина. Просто ми сюди будемо засаджувати ті рослини, які люблять випивати багато води.
Ага, все, зрозуміло. І тобто вони через себе її проганяють, все, і таким чином очищують.
Так. Тобто тут також дуже багато в них буде споживали води.
Я зрозумів.
Ну, тут, я думаю, ми також рибку запустимо.
Отут вода буде чиста.
Серйозно, тут буде риба?
Тут буде риба також.
<laughs> Ну, для мене це новина, якщо чесно, тут буде риба.
Я не випадку, поляки також запустили свою рибу, і вона в них живе.
Запустили рибу? Обалдеть. Ну, якщо чесно, то це взагалі якась фантастика. Ну, подивимось, наскільки це буде правда, але дійсно хочеться щось таке зробити, чого ще, ну, в Україні точно нема.
Ну, такого немає. Ми маємо вже 7 проєктів по такій технології. Це Жовква, Городок, Соснівка, Борислав, Зборів.
Зрозумів.
Ну, багато місць.
Я понял. Ну, а от я так розумію, ми, мабуть, перший комерційний, то всі інші, мабуть, якісь державні, тобто я понял.
Державні, так. Державні, причому очисні споруди великі. У нас відносно малі, там 700 кубів, а там йдеться про очисні 3000 кубів, 6 тисяч кубів.
Ну, у нас тут максимальна потужність, ми ж хочемо потім ще там доставляти секції, от якраз в ту сторону. Тобто ми, в принципі, можемо тут і практично ну, тисячі до двох точно збільшити їх, але це питання лише часу і потреби, тому що треба реально подивитися, наскільки вони будуть завантажені.
Да, тому... Угу. По часу. Ну, при проектуванні ми це передбачили, для того ми зробили КНС-ку велику. Тоді на слідуючі грабельні решітки вже не треба буде, в нас є одна, а ті насоси будуть якраз тут викачували, це для резервних насосів. Оце якраз ті шнекові транспортери, які будуть цей пісочок забирали і скидували в звичайні контейнера.
Угу, я понял. Ладно, мабуть, все на цьому. Дуже дякую вам. Так, давайте отак от пожмемо руку.
Всіх благ, всіх гараздів.
Дуже дякую, Михайлу Володимировичу. Ще раз, компанія «РемСпецБуд». Звертайтеся, я там навіть залишу телефони. Якщо хтось захоче побудувати таку річ якісну, як такі очисні споруди, то звертайтесь, Михайло Володимирович вам допоможе, спроєктує. Навіть я подякую Михайлу Володимировичу, він втручався в процес по проєктуванню, по розміщенню цих очисних, деякі речі знаходив. Це називається така людина, яка творча, тобто вона завжди знайде якесь рішення, якого ми з першого разу не побачили. Тому, якщо вам треба вирішити складне питання, це до Ремспецбуду. Все.
Дякую, бо радий буде вам допомогти.
Всім па-па. До наступних випусків з наших очисних споруд.
Всіх благ.